Привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу дуже цікавий маршрут для хайкінгу в Японії, неподалік Токіо. Насправді, що я хочу сказати цим відео, що Японія – це не лише великі міста та мегаполіси, а це ще й чудова природа та маршрути для хайкінгу. Зараз я знаходжуся на горі Такао. Я сюди приїхала потягом зі станції Шінджуку, і це зайняло в мене приблизно година і п'ятнадцять хвилин із центру Токіо. На саму гору можна піднятися двома способами. Можна піднятися ось таким фунікулером, як я щойно зробила. Так можна ще канатним підйомником піднятися.
Зараз я піднімаюсь на гору Такао на ось такому ретро-підйомнику. Ось, це справжнє ретро. Тут просто ми майже йдемо по землі, але все ж таки трошки відриваємось від землі. Такао пишеться двома іерогліфами. Перший іерогліф пишеться ось так, це високий, а другий іерогліф пишеться ось так, що означає хвіст. Високий хвіст. Хм? Що б це значило? Ну що ж, ми піднімаємося на гору. Чим особлива гора Такао?
Це не хайкінг в класичному його розумінні. Насправді на горі Такао знаходяться неймовірно гарні храми, які повністю зливаються з природою, вони повністю інтегровані в природу. Ну що ж, ходімо подивимося. І зараз позаду мене ви бачите мапу, і на цій мапі є різноманітні трейли, які можна пройти по горі Такао. З вершини ми зможемо побачити неймовірно гарний вид на гору Фуджі-сан. Це якщо не буде захмарено. Якщо ж буде захмарено, можна просто з'їсти морозиво на вершині, щоб якось відзначити підйом на цю гору. Ось тут є такий дороговказ, і він нам показує, що до храму на горі Такао треба йти прямо. Ну що ж, ходімо. Ця гора Такао – це храмовий комплекс. Тут на горі також продається особливий стрітфуд. Це ось такі рисові галушки на паличці, і вони политі солоно-солодким соєвим соусом. Я вже їх куштувала, тому зараз куштувати не буду. Також тут продається різноманітне варення, джеми з місцевих продуктів. Ось зараз, друзі, через ось ці ворота я буду заходити в храмовий комплекс. Перед підйомом на гору можна також підійти і вдарити ось у цей дзвін.
Ну що ж, я йшла дуже довго по лісу і зараз я рухаюся до храму. Але дійти до храму не так просто. Мені потрібно буде піднятися по цим сходам. Ось тут на підйомі я побачила ще одну ятку з традиційним японським фастфудом. Це такі рисові галушки, вони можуть бути в соусі, можуть бути з кремом матча, тобто з різноманітними посипками та соусами. Цікава штука, але дуже калорійна. Якраз перед підйомом на гору саме смак. Рухаємось далі. Зараз ми заходимо в дуже гарний храм, який є частиною культурної спадщини Японії. Традиційно перед входом до японських храмів ми миємо руки. Вода дуже прохолодна і приємна на дотик. А ще тут можна загадати бажання, пролізши через ось таке коло. Ось, щоб загадати бажання, ми кидаємо копієчку, беремо палицю, загадуємо бажання і отак, отак маємо брязкнути об ці два кільця. Кладемо паличку на місце і будемо сподіватися, що бажання збудеться. А ще тут можна натиснути ось цю червону кнопку, і вам буде грати японська традиційна музика, японська народна музика. Сподіваюся, що за правилами YouTube мене не забанять за цю музику, тож зараз вмикну і ми послухаємо. Зараз ще буде пісня. Я ще не дійшла до вершини, але ось подивіться, який неймовірно чудовий вид за мною відкривається. Там навіть можна побачити Токіо вдалині. На горі Такао знаходяться унікальні дерев'яні храми. Ось подивіться, тут можна очиститися димом. Я бачила, що японці роблять ось так. Вони наганяють цей дим на себе і таким чином очищаються. Ось, храм дерев'яний, зберігся в дуже гарному стані.
На горі Такао знаходиться буддийський храм Якуо-ін, побудований у сімсот сорок четвертому році та відновлений у чотирнадцятому сторіччі. Гора Такао тісно пов'язана з японським фольклором, зокрема з віруваннями у Тенгу. За легендою, на цій горі живуть довгоносі гірські істоти, напівптахи, напівлюди, які називаються Тенгу. Тут можна побачити безліч статуй і зображень Тенгу з довгим носом та крилами за спиною.
Гора Такао сан вважається священною вже протягом тисячі років, і до сих пір люди приходять в храм Якуо-ін, щоб вклонитися гірським та лісним духам Тенгу, щоб попросити різних благ, здоров'я та перемоги. Щорічно у другу неділю березня у підніжжя гори Такао проходить фестиваль вогняної ходи Хітаварі. Монахи-відлюдники ямабусі буддийського храму Якуо-ін проводять великий ритуал вогню під назвою Сайто Гомаку. Під час ритуалу вони спалюють дерев'яні палиці з написами, які виражають молитви та побажання. У ритуалі щороку беруть участь тисячі японців та туристів. Ямабусі очолюють ходу, вони йдуть босоніж по гарячому вугіллю. Вважається, що вогонь очищує людей, спалюючи весь бруд.
Я вже показувала храм богині Інарі в Кіото, там, де знаходиться безліч воріт Торі. І ось тут, на Такао, на горі Такао, я також знайшла храм богині Інарі. Ось вона, вона схожа на лисицю, якщо я правильно пам'ятаю, вона сприяє фермерам та людям, які займаються сільським господарством. Ось такі храмові ворота, ось такий маленький храм богині Інарі я знайшла на горі Такао.
А ще на горі Такао сан я знайшла невеличке святилище з ось таким металевим взуттям. Я гадки не маю, що це таке. Друзі, якщо ви знаєте, що це за взуття і кому воно належить, напишіть, будь ласка, в коментарі. Ну що ж, піднімаємося далі вгору і крокуємо до вершини.
Друзі, вибачте, але трошки туалетної тематики. Всі, мабуть, знають про японські технологічні туалети, але зараз ми будемо говорити не про це. Нагадаю, зараз я знаходжуся в горах, я зовсім не в центрі Токіо. І ось тут гірський туалет, де зверху горять лампочки, і ми бачимо, де зайнято, а де ні. Ось так це виглядає. Нагадаю, я знаходжуся в горах, висота близько шістсот метрів над рівнем моря. Ну що ж, друзі, я піднялась на гору, і тут я бачу місце, де можна відсвяткувати цей підйом. Тут продається японське пиво, чіпси та морозиво. Ну що ж, друзі, я піднялася в гору, і ось такий вид відкривається, ось ви можете побачити за мною, який вид відкривається з вершини гори Такао. Нагадаю, висота всього шістсот метрів. В гарну сонячну погоду, коли немає хмарок, тут гарно видно гору Фуджі-сан. Але, на жаль, зараз я її не бачу. Ну що ж, друзі, сподіваюся, вам сподобався сьогоднішній міні-хайкінг. Отож, якщо вам дійсно сподобалося це відео, ставте вподобайки та підписуйтеся на мій канал. До зустрічі!